Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. На продажу нове надходження. Це Nissan tiida дві тисячі шостого року в такому в кузові седан. Пробіг сто двадцять шість тисяч на автоматі, один і шість бензиновий двигун. Класний стан, невеликий пробіг. Ззаді така двохстволка, є парктроники, також камера заднього бачення вже встановили. Легкосплавні диски, непогана гума, комбінований салон, шкіра плюс текстиль, в світлому кольорі, світла стеля, все дуже охайненьке. Звісно ж, це повний електропакет по склам, по дзеркалам, це все присутнє. Дверні карті цілесенькі, електрорегулювання зеркал, сидіння водія ціле, без дирок. На рулю трошки є пошарпання із-за кольця обручки. Тут у нас кондиціонер на автоматі, є тут встановлена камера заднього бачення, сенсорний магнітола. Наш пробіг буде становити сто двадцять шість тисяч кілометрів. Дуже класна тачка. Для тих, хто шукає собі щось маленьке, на автоматі, бюджетне, економне, то це саме ваш варіант. Ця Тіда чекає вас у нас.